Вітаю усіх на каналі Шопинг з Ніколь. Сьогодні я пропоную відео з сайту temu, а саме сьогодні розглянемо жіночі сумки. Ось така стильна міні-сумка, зараз знижка 72%, 416 гривень коштує. Є у бежевому кольорі, у чорному, також колір моко, коричневий. Ось розмірі 21 см на 13 см. Одне відділення всередині. Застібка на магнитах. А ось яка цікава творча сумка клатч, газетний стиль за 157 гривень, знижка 61%. Таких я ще цікавинок взагалі-то й не бачила. Дивіться, цікава сумочка. Розміри 19,8 см на 11,7 см. Також одне відділення тут. Ось цікава ще прозора сумка з візерунком маргариток. Вона така, знаєте, мені схожа на пляжну. 72% зараз знижка, 78,82 коштує. В такій прозорій сумочці все видно, що ви поклали. Це для тих, хто, знаєте, не боїться показати, нічого від інших не приховує. Ось іще цікава сумка на плече, бачите, у формі скрипки. Це підійде для тих, хто, наприклад, навчається у музичній школі або є музикантом. 346 гривень вона коштує, знижка зараз 80%. В білому кольорі є, в коричневому. Довгий ремінь через плече. Доволі така, бачите, вона величенька, 22 см заввишки, 7 см ширина. Це не все з музичними інструментами. Дивіться, сумка у вигляді піаніно. Креативна сумка за 435 гривень, знижка 62%. Є в рожевому кольорі, в червоному, блакитному, в зеленому і в чорному. 22 см на 15 це висота. Ремінь там цікавий, вишитий, тканевий. Бачите, скільки варіантів цієї сумочки.
Ще цікава сумка через плече у стилі кросівок за 113 гривень, знижка зараз 69%. В жовтому кольорі, в червоному є, в чорному. Ось так вона має вигляд на дівчині. 15 см на 19,5. І ремінь, бачите, тут широкий і він також тканевий. Круглий ось такий є гаманець-кошик, зроблений у вигляді стакана попкорну, 181 гривня. Знижка 59%. Подивимось, які ж тут кольори. У жовтому кольорі, поки що бачу розміри ось 11 на 18 сантиметрів. Щось поки що інших кольорів і не видно. Мабуть, тільки один колір. Ще одна цікава міні-сумка через плече з оригінальним дизайном. Зроблена, бачите, під ретро фотоапарат. 237 гривень, 77% знижка. Так, і які ж кольори нам пропонують? Ось є з чорним кольором. 18 на 15, ширина 8 сантиметрів. У рожевому кольорі, червоному, три кольори. Для любителів кішок сумка для подорожей написана на вулиці у формі чорної кішки. 312 гривень, знижка зараз 67%. Ось так має вигляд на дівчині через плече. Є в чорному чистому, бачите, і навіть обшивка чорним є з білим. Білі, а тут фіолетові ниточки вишиті. Позаду, бачите, тут закрито. Це така, знаєте, до речі, гарна сумка, тільки носити її не позаду, а спереду, і ніякий туди не проникне карманний вор. Багато таких незвичних сумочок. Ще одна – це творчий дизайн, сумка зроблена у вигляді радіо за 415 гривень. Білий з чорним, червоний з чорним, рожевий з чорним, 19 на 12 сантиметрів. Цікавий вигляд. Бачите, є і в коричневому, ось всього 5 кольорів на малюнку. Для кофеманів невеличка ось така мила сумка, зроблена у вигляді кавової чашки за 340 гривень, знижка 67, взагалі ціна такої 1031 гривня. Дивимось кольори, є в шоколадному, в зеленому кольорі, червоному, рожевий колір, такий ніжний. А її параметри 15 на 23.
Мобільний телефон туди поміститься. Ще сумочка зроблена у вінтажному стилі, годинник, кругла за 276 гривень. Є ось, бачите, трохи вони різні, всі циферблатами відрізняються, 4 стилі. Ось так на дівчині. А, взагалі можна носити її цю сумочку рюкзаком. 23 см на 22 см. Багато чого туди дівчина поклала. Взагалі на цьому сайті дуже багато представлено варіантів. Буду ще знімати відео. Ви підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски.